Вітаю! Висновки ДЕМО двадцять двадцять п'ять від компанії АВС СТАНДАРТ. Розповідаємо про виробника, торгову марку АРТ-АГРО, яка дала нам п'ять гібридів по двом технологіям. Технологія Clearfield і технологія під Гранстар, тобто сульфомочевини. Розберемо всі моменти, тобто це в нас проходило на ДЕМО двадцять двадцять п'ять, Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Новогніде, була рихлення і була спашка. Тобто, дивіться, дві культивації робили, під культивацію робили ми завжди вносимо з оприскувача гумат калія ел еф двадцять в нормі два літри на гектар. Робимо для яких дій? Для якісної кореневої системи, для розгалуженої кореневої системи, для зменшення е, натяку на бур'яни, на те, що мікрофлора буде працювати краще. Це і черві, і подібне, тобто вся мікробіотика. Далі, посів робили ми сівалкою механічною Grain Plates вісімдесят сімдесят, п'ятдесят дві тисячі насінин на один гектар робили. При посіві ми вносили добрива по ен пе ка азоту двадцять, фосфору двадцять по ДВшки і сірки тринадцять, вісімдесят кілограмів на гектар. Ну і звісно, ґрунтовий захист був ацетохлор плюс прометрин два плюс два і прилипач турболип. Знову таки компанія-виробник, компанія Life Biochem. Це для утримання екрану. Вносили ми від трьох нуль нуль трьох до нуль п'яти літрів на гектар. Тобто, якщо хочете з дешевим гербіцидом ґрунтовим, щоб тримав екран, гербіцид турболип до зе зе ер, тобто ж можете отримати всі консультації компанії АВС СТАНДАРТ. Що потрібно для консультацій, шапки профілю буде номера телефонів, і, звісно, тут вони будуть вказані, офіційний сайт. І поїхали! Тобто, дивіться, буде дуже цікаво і лайкайте, підписуйтесь, коментуйте і замовляйте насіння соняшника від компанії ТК АРТ-АГРО, всю лінійку соняшника та кукурудзи. В компанії АВС СТАНДАРТ проведемо, буде дуже зручно, буде корисно і буде врожайно. Поїхали! Перший в нас Клаус, технологія Clearfield. Стійкі до семи раз вовчка. Дивіться, цікавий момент. Класний соняшник, Клаус, ми вже його на демки два роки, тобто показуємо. Тобі ж він навіть класно показав на в тому році по дисковці, тому дивіться, по Клаусу питань немає. Дуже якісний гібрид, вегетаційний період до ста десяти днів, я вам зразу так скажу. Класний олійний показник, тобто мені дуже Клаус подобається, тому, будь ласка, Клаус в двох фракціях можете вже замовляти в компанії АВС СТАНДАРТ. Поїхали. шістнадцять рядів ми висівали, прогон був триста п'ятдесят метрів у нас, і збирання показало двадцять сім і дев'яносто шість, тобто двадцять вісім центнерів з гектара для Синельниківського району, ви самі розумієте. Далі, показник по вологі був шість і п'ять і натура чотириста тридцять п'ять. Пахота або рихлення ми ставимо чому? Тому що є е, виробники, які попадали в пахоту і в рихлення, як було з ка ем ка Агро. Тобто в нас тут рихлення. Тобто, дивіться, показник пролітає дуже файно. Ну, для Синельниківського, Синельниківського району, самі розумієте, подивіться по погодним явищам, що було, то вау.
Тобто Клаус семирасовий, все розповіли, олійний показник, тобі ж якісно і корисно. Аркос теж семирасовий гібрид з вегетацією до ста п'яти днів. Технологія чисте поле, теж під Клеофілд, шістнадцять рядів висівали, теж з вологою шість і п'ять зібрали. Показник по врожайності, видите, вегетаційний період зіграв свою роль, я так думаю. двадцять три вісімдесят п'ять, тобто ж почти двадцять чотири центнери. З натурою чотириста п'ятнадцять було рихлення. По Аркосу зараз в нього інша назва буде по комерційному пропозиції. Кому цікаво, будь ласка, набирайте, ми відповімо на всі питання, тобто ж як, що, тому подібне. Тобто більш детально, звісно, все проведемо. Далі в нас іде сульфомочевини, тобто це в нас під Гранстар. Неймар Плюс стабільний, на протязі останніх п'яти років висівали теж шістнадцять рядів, з вологою зібрали п'ять і дев'ять, показник по врожайності двадцять три і вісім. Дивіться, я вам потім розкажу ще одну таку цікаву річ. Це не забаганка. двадцять три і вісім, почти двадцять чотири центнери. Теж зібрали з натурою чотириста п'ятнадцять, все було оптимально, тобто все робили, ну, вклали душу, зразу вам скажу. І це було теж рихлення. Дивіться, по Неймар Плюсу є трохи залишків двадцять четвертого року, а так в цілому двадцять п'ятий рік, є фракції стандарт, є екстра, є преміум, повністю все проведемо. Пожалуйста, фірмова упаковка, все відправимо, все зробимо на вищому гатунку або склад міста Дніпро. Поїхали далі. З міста Дніпро або міста Київ, вибачаюсь. Далі Астон. Астон сім плюс раз вовчка, вегетаційний період до ста десяти днів. Неймар плюс, якщо до ста п'ятнадцяти днів, то Астон до ста десяти днів вегетаційний період. Дуже класний показник. Олійний показник в нього більше п'ятдесяти трьох відсотків по олії. шістнадцять рядів висівали, зібрали з вологою п'ять і шість. Бачите, трохи вегетаційний період в п'ять днів грає свою роль. Зібрали по врожайності двадцять два з половиною центнер з гектару, з натурою чотириста десять, це було рихлення. Збирали ми його, сіяли ми на початку його травня, третього-четвертого травня, а збирали в кінці двадцять четвертого двадцять п'ятого вересня. Тобто, дивіться, акцент на те робиться, що в нас на демоділянці були соняшники з вегетацією дев'яносто п'ять днів і були соняшники з вегетацією сто двадцять два дні. Тобто було в нас одинадцять виробників, було п'ятдесят вісім гібридів, різні технології, імпортна вітчизняна селекція, так що, будь ласка, підписуйтесь на канал YouTube, в шапці профілю все є, буде дуже цікаво і завжди буде корисно. Тому практики тринадцять років, різні технології обробки, класична, стриптіл, ноутіл, все підскажемо, компанія «Стандарт», вау, топчик-горобчик. Поїхали далі. По Астону сказали, Астон якісний гібрид, він не розкручений, дивіться, скажу вам зразу, сім плюс раз вовчка є на це оптимальне рішення, це було в нас і по Харківщині, і по Миколаївщині, тобто є гібриди інших виробників, які типу, писали сім, вони не проскочили, Астон проскочив. Так що клас. Далі Емерсон, він вже йде, якщо ця лінійка йде екстенсивно, тобі ж без міндобрив може мати якийсь потенціал більш детальний такий, то по Емерсону це вже йде помірно інтенсивний, тобто під нього класти добрива потрібно. Тобто теж ми акцент робимо на те, що Емерсон це вегетаційний період до ста десяти днів, олійний показник теж п'ятдесят три відсотки, сім плюс раз вовчка, з вологою зібрали ми п'ять і два відсотки, з показниками врожайності почти без там, двох, двадцяти кілограмів, образно кажучи, двадцять чотири центнера. Натура чотириста двадцять теж було рихлення. Емерсон теж є вже в наявності, буквально, я думаю, на зараз можемо сказати те, що ці всі гібриди вже є по наявності і мають вже змогу вам їхати в ваші регіони новою поштою або склади Дніпро або міста Київ. І знову таки давайте по кожному виробнику ми робимо акцент на новинки. Новинка двадцять двадцять п'ятого року, новинка гібрид Рамірес. Це один із гібридів, але ми акцент зробимо на нього. Дивіться, це під Гранстар, олійний показник в нього п'ятдесят відсотків. Но цей акцент робиться ще на те, що вміст олеїнової кислоти складає від вісімдесяти восьми до дев'яноста відсотків. Тобто ж олеїнка, олеїнка, яку може продавати аграрій дорожче. Ну і акцент робити на те, що, дивіться, показник по врожайності п'ятдесят п'ятдесят два центнери з гектара, і це вовчок сім плюс. Тобто ж це акцент на те, що в кожному регіоні України є змога його висівати, робити більш вдалим по фінансовій подопльокі ваш рік, і далі вже компанія «АВС Стандарт» повністю вас проведе. Проведе. В лінійці АРТ-АГРО ще з новинок є гібрид Далвер з вегетацією дев'яносто дев'яносто п'ять днів, це ранній соняшник, стійкий до, це теж сульфомочевини під Гранстар і теж е, стійкий до семи плюс раз вовчка. Далі все, що цікаво, будь ласка, аспектовано, підписуйтесь, коментуйте, знову таки можете замовляти вже на зараз, навіть на, на соцмережах це все, в шапці профілю все буде, будуть вказані ссылки на ці всі е, гібриди, як вони були на демо двадцять двадцять п'ять, ви можете забивати вже і акцентувати на це увагу. А з вами успішна компанія «АВС Стандарт», яка дає змогу вам і практично дивитися, і постачання всіх мікродобрив, насіння соняшника та кукурудзи та льону. Ну і, будь ласка, звісно, коментуйте. До зустрічі!